Микола Лотоцький не говори в нас, мова соловіна, бо мова вище, ніж пташиний спів. Вісь скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нартує джерелом криничним, Із попелища феніксон стає. Для нації вона на вічність, тому їй так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще, наче люди між людьми, без мови не створити нам держави, доріг торнистих не перебрести, хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташини спів. Війська скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.